Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі, як завжди, Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Сучасна стоматологія дійсно інколи творить дива, і сьогодні розкажу вам про те, як врятувати вибитий чи виламаний зуб. Сьогодні на дворі зима, сьогодні період травм, тому дивіться. Якщо з вами чи вашими близькими трапилась така халепа, то ви повинні знати, що такий зуб можна врятувати, якщо діяти оперативно і дотримуватись ряду рекомендацій. Отож, як зберегти зуб та повернути його на місце? А від ваших першочергових дій буде залежати, власне, успіх нашого приживлення зуба. Після того, як ми його травмували, тобто вибили, нам потрібно його знайти. Далі обережно підняти, тримаючи за коронкову частину зуба, тобто верхню частину зуба. Це ось, ось це. Це корінь, це коронка зуба. В разі чого це не справжній зуб. У жодному випадку старатися не брати зуб за корінь. Чому? Тому що нам потрібно максимально зберегти мікрофлору та природні волокна на нашому корені. Саме це сприятиме успішному приживленню вашого зуба. Якщо вибитий зуб брудний, то його потрібно обережно змити фізрозчином при наявності або просто чистою водою. А отут, власне, важливо без фанатизму використовуйте трішки рідини, аби змити видимий бруд. У жодному разі не потрібно використовувати миючі засоби, якісь фері, мило і так далі. Не докладайте зусиль, аби не протерти корінь зуба. Тобто, ще раз повторюся, не втратити ось ці волокна, цю мікрофлору на вашому корені. Наступний крок залежить від вашого рівня самоконтролю. Можна спробувати поставити зуб назад у лунку вашого втраченого зуба. Пробуємо протиснути його пальцем, а потім обережно стискаємо щелепи. Але якщо такі маніпуляції вам не під силу, і вибитий зуб вам не вдається самостійно повернути у лунку вже вашого втраченого зуба, беремо що? Беремо його собі за щоку. Для чого? Для того, щоб він завжди був змочений слиною. Якщо немає можливості взяти за щоку, беремо його просто в молоко або фізрозчин. І у такому вигляді доправити його до стоматологічної клініки. Усі ці варіанти сприятимуть найкращому збереженню вашого зуба у період між травмою та стоматологічним кріслом вашого дантиста. І пам'ятайте, що ідеальний час для повернення стоматологом зуба у зубний ряд є тридцять хвилин, а максимальний час для зубного порятунку є дві години. І це за умови, що зуб ви зберегли максимально правильно і зробили усі вище сказані рекомендації. У такій ситуації час грає важливу роль, і тому чим швидше ви дістанетесь до вашого стоматолога чи до будь-якого стоматолога, тим більше шансів повернути до життя ваш природній зуб і уникнути імплантації.
У кріслі стоматолога лікар перевірить стан травмованого зуба і зубної лунки, оцінить травму та шанси на приживлення. Перш за все, потрібно нам оцінити ступінь чи можливість реімплантації. Повернувши зуб у лунку, ми зафіксовуємо його спеціальною шиною, тобто зв'язуємо його з сусідніми зубами та призначаємо курс антибіотикотерапії. Також цей зуб, на жаль, потрібно провести йому ендолікування, тобто забрати нерв, для того, щоб уникнути інфікування, вторинного інфікування. І коли ми провели це все лікування, далі нам залишається тільки спостерігати та контролювати процес. З часом ми зможемо оцінити шанси на відновлення зуба у його природньому середовищі. Якщо корінь та лунка зуба були не дуже пошкоджені, то на приживлення реімплантованого вашого зуба знадобиться приблизно три тижні, а у більш складних випадках десять тижнів, оскільки ми розуміємо, що е, вибитий зуб – це ще й травмовані м'які тканини. А для стабілізації зуба в лунці шину доведеться носити упродовж декількох тижнів, і ваш зуб має тоді шанс на життя. Отже, друзі, як вам такі лайфхаки від стоматолога? Діліться вашими враженнями у коментарях під відео. Ви пам'ятаєте про те, що я вам дуже, дуже буду вдячний за ваші підписки та ваші лайки. І пам'ятайте про те, що вибитий зуб можна зберегти. Успіх справи залежить від вашого рівня самоконтролю та чіткого дотримання, як завжди, наших рекомендацій. Швидкі дії допоможуть врятувати вашу природню посмішку. До речі, приклад про ось ці зуби, вибиті зуби, не є щось фантастичне. Насправді є випадки, коли е, люди з цими зубами ходять вже багато років. У нас є такий кейс з нашим хлопчиком, який прийшов дуже пізно, вже фактично під закриття клініки, з мамою, і вона дуже наполягала на тому, щоб все ж таки попробувати, спробувати зуба врятувати. І цим зубчиком, власне, ця дитина, вже зараз дорослий парубок, ходить і зараз. Ми його маємо на спостереженні, ми робимо контрольні рентген-знімки, там все окей. Тому це не є фантастика. Дотримуйтесь наших рекомендацій, якщо у вас трапиться така халепа, звертайтеся, будемо раді вас бачити. Якщо відео для вас було корисним, то обов'язково залиште вподобайку до нього, напишіть коментар. І я, як завжди, вас буду радий бачити у нашому центрі стоматології та імплантації у місті Рівне. Бережіть ваші зуби.